Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин Al-Ko Instrument Kiev UA. В даному відогляді надамо вашій увазі аератор-розпушувач від компанії Al-Ko, а сам модель Combi Care 36E Comfort. Постачається вона в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. Приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши Combi Care 36E Comfort, ми бачимо, що в комплекті постачання йде сам аератор з блоком керування на руків'ї. Додатково йде насадка для аерації і на ньому вже представлена насадка для розпушування. Знаходиться відповідно в робочій частині, в нижній частині. Також йде три елементи для подовження руків'я, комплект усіх необхідних кріплень, травозбірник, жорстка рама для нього та, звісно, що в комплекті йде уся необхідна технічна документація. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність 1,5 кВт, що прирівнюється до 2,4 кінських сил. Контейнер для збору має ємкість 55 літрів. Регулювання висоти відбувається за допомогою центральної системи та має 5 положень. Режими роботи – вертикуляція, аерація, збір. Ширина колії 36 см, як при аерації, так і при розпушуванні. Вага інструменту 15 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до самого пристрою, його призначення та основних робочих елементів. Як ми знаємо, даний пристрій можна використовувати як аератор та як вертикулятор. Якщо ми працюємо в режимі аерації, то відповідно використовуємо ось цю насадку. Встановлюється вона досить легко за допомогою спеціальної направляючої з двома болтами. Саме за допомогою цієї направляючої ми просто вставляємо робочу частину та вже саму направляючу кріпимо за нижню частину нашого інструменту. Тобто встановити досить легко, використовуючи всього один шестигранний ключ. Якщо ми працюємо в режимі вертикуляції, ми встановлюємо ножі. Ножів в нас 20 штук. Встановлюються вони так само за допомогою направляючої та болтів. До речі, в системі аерації робочих елементів в нас 44, кожен з яких кріпиться за допомогою пружини. Отже, друзі, даний пристрій може працювати в двох основних режимах та є ще третій додатковий режим – це режим прибирання. Саме задля цього режиму і передбачений травозбірник. Відповідно, якщо ви працюєте в режимі вертикуляції або аерації, його можна просто не використовувати. Якщо вам потрібно відрегулювати глибину безпосередньо заглиблення ріжучої робочої частини ножів, це можна зробити за допомогою 5 режимів регулювання колісної бази. Відповідно, чим більший режим, тим більша глибина заглиблення в ґрунт. Для зручного транспортування даного інструменту у нас присутнє додаткове руків'я в зібраному стані. Коли у нас зібране руків'я, можна просто підняти цей інструмент за додаткове руків'я, віднести в гараж і комфортно, компактно його зберігати. Без сумнівів, окремої уваги заслуговують елементи кріплення руків'я, а саме подовжувальні елементи та усі його ланки. Ці ланки складаються з металевих шурупів, металевої проставки та пластикового додаткового руків'я. Відповідно, саме такий підхід до системи кріплення збільшує ресурс самого руків'я та, відповідно, нашого аератору. Переходячи до робочої частини, а саме блоку керування, ми бачимо, що тут є запобіжник з бокової правої частини. До тої пори, поки ви не натиснете на цей запобіжник, інструмент у вас не буде змоги запустити. Окрім того, тут є отвір для мережевого підключення нашого інструменту та зручне кріплення для мережевого кабелю, котрий ви під'єднуєте безпосередньо з мережі електроживлення. Тобто даний кабель не буде бовтатись у вас під ногами чи під руками, не буде доставляти вам ніякого дискомфорту. Отже, друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Al-Ko, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту Al-Ko Instrument Kiev UA. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Я також подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!